Вітаю світ та вітаю Україна. Тепер в ці дуже тяжкі часи ми хочемо запитати у всього світові, але дуже тяжко отримати відповідь, бо тепер все таке хаотичне і нерозуміле. Весь світ тепер стоїть перед тим, що ми будемо бачити новий світ, який народжується. Я хочу запитати в Таро. Я знаю, ви можете думати, що то я якось як дитина, я питаю, чи <laughs> воно не має ніякого значення, чи то абсурд. Може, є такі люди, які так думають. Я не хочу сказати, що то не так, бо Таро покаже правду, перше, а друге, чому ні? Чому ні? Світ такий тепер страшний і такий прекрасний водночас, що багато з нас перелякані. Перелякані тим, що тепер насувається на весь світ страшна сила, чорна сила, темна. Я хочу спитати у Таро, що чекати? Чи буде мир? Як буде далі? Що стосується України? Що стосується всього світу, а також Росії. Перша карта пішла. 7, мечова карта 7, семерка. А бачите, що робиться? Людина перелякана тут. Людина йде вперед, але не знає, куди вона йде. Бо кругом є вороги, я то бачу. Так здається нам усім тепер. Що таке вороги? То є сила, яка не хоче свободи, не хоче волі, хоче, щоб сусід робив те, що другий сусід хоче. А якщо не хочеш робити так, як я хочу, то я тебе вб'ю. Отаке страшне, так? Отаке страшне в цій карті тут написано. І лякаються того, чого не видно. Тому Таро показує то, чого не видно. 7 завжди є такий номер ілюзій, такий номер, який, знаєте, як лякаєшся того, чого не видно, а там, може, нічого й нема такого страшного. Загрози атомною війною, ото вона є і показує тут.
Буду бачити, буду брати більше карт і буду трактувати, як можу, як умію. Друга сімка. Сім кубків. Бачите, дві вже. Така сама ілюзія. Такі самі наміри та мрії. Всі люди тепер на землі не знають, мріяти чи ні. Бо ця насильственна війна, вона така, люба війна несправедлива. Але то абсурд є, то абсурд у 21-му році то робити. Сказати, що ми научимо вас жити так, як ми хочемо, а Україна собі хоче бути вільною країною. Послухайте гімн України, і ви почуєте, там все сказано. Бачите, 7 і ще раз 7. Тут я бачу, знаєте, такий намір України вступити в НАТО. А на що, питається, бо Путін зробив ту війну, бо він не хотів, щоб Україна вступила в НАТО. А Україна хотіла захисту від НАТО, бо вона склала зброю, відмовилася від ядерної зброї, від всякої зброї вже давно. Тепер, що робити? Буде НАТО приймати Україну? Сім говорить, то є ілюзія, не буде поки, що країни НАТО не хочуть, щоб та країна, яка приєдналася, мала територію невирішену, мала війну. Бо то є, знаєте, для них страшно. І не можна їх корити за то, не можна корити нікого. А треба розуміти другу людину, не можна корити нікого. Буде ще перемир'я чи ні? Бачите, перемир'я буде, 8 пентаклєва карта. Але ця карта мені показує, що Путін хоче перемир'я тепер, бо він розуміє, що він погано підготувався до війни. І те перемир'я має для нього бути таким часом, який він хоче виграти, щоб краще підготуватися до наступної війни. То те перемир'я, воно не для України добре, воно страшне для України. Бо якщо Україну не візьмуть в НАТО, це понятно, зрозуміло. І я тут бачу, що не можна довіряти перемир'ю, бо Путін хоче просто зібрати більше сили, щоб знищити зовсім Україну. На що то йому треба? В його хворій голові це не зрозуміло. Абсолютно не зрозуміло, на що воно йому треба, бо в нього багата країна, багато землі, яку він свою має і не свою має. Він може тепер <clears throat> щось робити для своїх людей, багато що є, багато роботи є такої конструктивної. Але, знаєте, він не знає як, бо диктатор не може нічого для людей робити. Диктатор тільки може, що він може? Тероризмом займатися. І він зробив цю спеціальну операцію терористичну на Україну, бо це тільки що він вміє. Своїм людям він не може дати ні волі, бо він забрав останню волю в них. І ми це бачимо в останній час. І він не знає, що робити, як допомогти своїм людям жити в демократичному стані, бо там немає і не може бути у диктатора демократії ніякої. Така справа. Така справа. Чи буде Україна частиною Європейського Союзу? Бачите, карта башня. Вона то буде, але це вже буде пізно. Забере то час, є протокол, процедура, і вона буде дуже довго, як є 2 роки чи скільки. Карта страшна, карта башня говорить, що не те є головним, не те є головним. Не думайте НАТО, Європейський Союз, не думайте про то. То є, знаєте, як кажуть, ми чіпляємося за якусь соломинку, знаєте, пробуємо і те, і друге, і десяте. Але основне є, що світ допоможе як може. Як може. Сили з України, всередині України треба зібратися силами, взяти те, що світ може дати, бачите, і допомога буде за Україною, бо то є сонце, карта сонця, допомога буде за Україною. Я тепер зроблю таке резюме, висновок, якщо ви не проти того. Перш за все, карта сонця дуже добра, дуже гарна. Вона говорить, що буде перемога, вона вже є перемога, але якою ціною, так? Якою ціною? Що ми бачимо тут? Ціною того, що Україна сама, знаєте, то є страшно сказати, але так воно є, що взагалі, так само, як в родині, так само і в країні, так само в світі. Якщо хтось з вашої родини має проблему, от, окей, яку проблему може бути? Здоров'я. Наприклад, хтось з родини, не з вашої, я просто приклад привожу, щоб розуміти цю карту краще. Хтось з вашої родини, чи не з вашої, взагалі з родини, має проблему, давайте скажемо, чоловік, алкоголізм, алкоголік.
Може чи допомогти тому чоловікові його дружина, чи його діти, чи його батьки? Ніяк. Вони можуть тільки йому заважати. Бо якщо його родина буде хвилюватися за нього, буде просити в нього, щоб він кинув пити, він буде пити ще більше, бо в нього буде якась сила буде страшна, така демонічна сила з ним, бо алкоголь це ж є демонічна сила. Я примір, тільки приклад привожу. І він не справиться. А якщо його дружина, діти, батьки, всі, хто його знають, скажуть, роби, що хочеш. І тоді людина збереться силами і справитися є надія, є надія. Тут я бачу, я просто приклад привела вам, сказати, що так, весь світ поможе. Власне, поможе чим зможе. Але ми бачимо по цій карті, що Україна повинна знати правду. Немає атомної зброї. Якщо він загрожує зброєю, то де він її кине? На ту країну, яка не має зброї. Тому тепер Байден і всі ці прогресивні сили, вони це розуміють, що якщо буде провокація для нього кинути ту бомбу, то він куди її кине? На ту країну, де немає зброї. А яку країну він більш всього ненавидить, непонятно за що, але висновок робіть самі. І щоб того не було, бо карта башня про те, щоб того не було, треба дуже обережно, обережно ступати, бо ми маємо перед собою хвору на всю голову людину, чи людиною не назвеш, але хворого. Так само хворий весь його апарат, той терористичний преступний апарат. І люди його люди, 144 мільйони людей, вони не знають правди, бо 7 поколінь людей обманювали. Люди не знають. Читайте, що мені пишуть в моїх коментарях. Я як можу стараюся не чистити їх. А знаєте, що це є документація. Коли буде суд, то в мене документація є, що мені писали. Це перше. А друге, читайте, що вони пишуть, ви розумієте, що люди, вони не мають волі, вони не знають, що таке воля, вони не розуміють нічого, бо кажуть, зомбірували, так, а пропаганда і їм вимивали це, знаєте, вимивали резон.
Дуже довго. А ще ці дві карти, і тут ілюзія якась є все-таки в нас у всіх, так? Ми повинні бути дуже обережними, бо ілюзія може бути мрія, яка дуже гарно мати мрію і до неї йти. Але ілюзія так само може бути тим, що є перепоною між вами і нашим всім людей майбутнім. І ще одна карта «Вісім пентаклів». Це непогана карта, але питання було, друге, да, питання було, чи перемир'я поможе, допоможе. Я бачу, що ні, бо по цій карті, бо кожна карта, вона може показати, що завгідно, все залежить від питання. Питання було, чи перемир'я поможе, ні, не поможе. Треба дуже боятися того, бо він хоче того перемир'я, щоб закрити всі ці, знаєте, дюрки, щоб взяти всі свої помилки, зібрати сили і вдарити ще раз. Треба дуже обережно. Саме головне – це є карта Сонця, висновок всього розкладу, і Україна переможе, все буде добре, буде сонце. Знаєте, є такий японський філософ, я забула, як його звати, але він написав статтю, читала ту статтю, але тепер не можу вспомнити, як його звати. Він намалював світ після війни в Україні. І той світ буде новий, чистий, світлий, щасливий, де буде fair trade, де буде та глобальна економіка буде дуже сильна. Бо тепер ми бачимо, що глобальна економіка, вона тримає всі країни разом. Всі країни разом. І то є добре, бо країни, які не мають зброї, можуть отримати допомогу і за те, що є глобальна та економіка. Карта Сонця дуже гарна, дуже добра. Вона такий оберег, знаєте, для України на сьогодні. Я буду робити розклади, як можу частіше, щоб допомагати людям. Хто не знає, мене так дуже сильно сварять, мабуть, я навіть не знаю, яке слово знайти, з Росії. Не знаю за що. Вони, мабуть, хочуть, щоб я тепер не показувала свою гражданську позицію. Вони хочуть, щоб я що робила. А я не буду робити те, що другі люди хочуть з мене. Я буду робити, що я вважаю моїм довгом, громадянським довгом як людини світу, яка має українську рідну землю, бо я народилася і моє юнацтво пройшло в Україні.
А тепер, коли Україні треба допомога, я роблю все, що можу, і мені дуже, дуже, дуже неприємно читати те, що пишуть, бо не одного того слова, що пишуть росіяни, не є правдою про мене. Я поважаю всіх людей, і я знаю, що такі регулярні люди, як ми з вами в Росії, вони не знають правду. Якщо б вони знали правду, якщо б не було тої пропаганди, люди б таке не писали. А я їх розумію і як людина, але тяжко то читати. А ще хочу сказати, що весь світ проти того терористичного режиму, але не проти простих людей, бо люди є люди, і всі люди хочуть миру і своїм дітям. Але якщо ми хочемо миру своїм дітям, ми не можемо думати, що можна піти в другу країну і робити, що хочеш. Так не буває. Я живу вже 40 років на Заході, і я знаю одне, що якщо я хочу жити добре, то мій сусід повинен теж жити добре. Якщо я хочу жити добре, мій кордон між моєю хатою, хатою мого сусіда справа і зліва, то є кордон, який я не маю права ніякого перейти і сказати моєму сусіду щось недобре, негарне чи ще якось. Або добрий сусід – це сусід, з яким я можу економічно взаємодіяти, якщо то мені треба, якого я поважаю, і він поважає мене, і немає того лаятися, так? Я хочу сказати, що за 6 років, може так з друзями розмовляю, за 6 років моєї діяльності на YouTube мені завжди писали про Європу дуже погані слова з Росії, російською мовою. Я не можу їх повторити, не хочу, ви, мабуть, знаєте, що то є. І тепер в світі цієї страшної війни ми бачимо, що не можна думати, що Європа, Америка будуть знімати з голови той бруд. І не можна про них думати так погано, як мені писали про Європу ці всі 6 років. То є сусід, там є кордон. З сусідами треба fair trade, треба спілкуватися, і сусід сильний, щасливий, мирний, економічно сильний сусід – це добре. Не можна сказати, що вони там всі погані, таке, особливо коли пандемія почалася, щось страшне писали. І бачите, Англомовні чи других країн мовні, другий світ ніколи такого не писав про Росію. Тому я не розумію того. А мені здається, теж то люди не знали, що робили, бо люди всі люди, якщо їм дати нормальні умови, вони такого не напишуть. Немає нормальних умов. Зате люди, може, такі. Але я не знаю. Я хочу сказати, що коментарі відкриті. Пишіть, що ви думаєте про те. Бо то є саме головне. Коли ми розмовляємо, коли ми поважаємо одне одного, тоді є надія, що світ буде жити і не буде того страшного, що Путін лякає нас всіх. Тримайтеся, прибувайтеся в силі. Якщо я, може, не дуже гарно можу розмовляти, то то є временно, тимчасово, <laughs> бачите, знайшла слово. Я буду розмовляти більше і краще, бо в мене є до чого йти. Тепер я слухаю Остапа Вишню кожен день, як мені подобається це все. І надіюся, що моя мова буде краще з часом. Обнімаю вас. Слава Україні! Героям слава! Будемо бачитися!